Посилочка з міста Коростень. І, до речі, в цій посилочці трошечки трапилася ситуація. Там, в принципі, нічого страшного і не трапилось. Е, просто чоловік загубив карту і вчасно нам повідомив про це. І ми вже, в принципі, розуміли, що тут буде за ситуація і що треба чекати і більше звернути на цю посилку увагу. Так що, якщо у вас таке трапляється, нема нічого страшного, все вирішується в процесі роботи. Е, і все буває і всяке буває. Не треба дуже по цьому поводу хвилюватися. В будь-якому випадку все вирішиться. На неробочу карту ніхто вам зарахувань не проведе. Ви ж прекрасно це розумієте. Так, ось ці мої маленькі коробочки, я їх просто дуже сильно люблю, тому що тут завжди щось, щось інтересне або не інтересне. Да? А що в нас в цьому випадку? О, гля. Знаєш, що це таке? Посріблені роз'єми. Да? Лігатура з посріблених роз'ємів, ось П Т К. Я думаю, що тут можуть трохи чоловік підрозстроїться із-за того, що він міг думати, що це технічне срібло, але, на жаль, це не технічне срібло, а просто посріблення. Ну нічого. Всяке буває. Досвід, як і полове весілля, приходить з годами, да? Я думаю, да. То будемо потихеньку набиратися досвіду разом. Дивись, це з нас звичайний алюміній, якийсь самолів. Такий, в принципі, проходить, да? От бач, він, в принципі, якісно зроблений, тут немає ніяких питань. Він не магнітний, значить, що він там жужжить? Зараз відповімо, не хвилюйся. Так, значить, тут немає ніяких домішок і все нормально. Звичайний алюміній, да? О, електротехнічний алюміній. Бачите, ці дроти піддавалися випалюванню. Але після випалювання вони гарно обтрушені, все зроблено і ніяких питань до них немає. Тому вони легесенько проходять в електротехнічний алюміній. Так же? Думаю, що так. І мідюля. Звичайнісінька, простесенька, випалена, тоненька волосянка. У нас вся вона проходить, ніяких питань до неї немає. І дуже багато питань ви задаєте на рахунок оцього матеріалу. Це банка, банка з-під енергетичних напоїв, з-під пива, е- з-під, е- в принципі, звичайна алюмінієва банка. Оцей матеріал у нас коштує на сьогоднішній день тридцять гривень кілограми. Е- для того, щоб його відправити розумно, треба його максимально деформувати. Правильно? Правильно. Так що без питань можете таке відправляти.
Ніяких запитань не буде, можете привозити, можете відправляти. Любим зручним для вас методом доставте його до нас. Так що дякую вам за посилочку, ми переходимо до наступних. І пам'ятайте, яке б питання у вас не виникло по дорозі вашої посилки, всі питання ми абсолютно вирішимо. Ніяке питання не залишиться незакритим.